Комісій селищної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин та з питань законності, правопорядку. Шановні депутати, значить, всього запрошених 30, присутніх 26. На розгляд спільного засідання комісії виноситься питання порядку денного 70-ї позачергової сесії селищної ради 8 скликання. Шановні депутати, на ваші електронні скриньки був надісланий проект порядку денного. Сьогодні при реєстрації ви отримали друкований варіант. Всього 8 питань та різне. Вноситься пропозиція запропонований проект порядку денного взяти за основу. Хто за це, прошу голосувати. Хто проти, приймається. По першому питанню про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної ради доповідає Фесвак Олександр Іванович.
Шановні голови, депутати, запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 25 рік. Пропонується затвердити такі субвенції, які нам надійшли. Одна субвенція на 215 тисяч 5 гривень на супровід фахівцям для супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на оплату праці. І інша субвенція 715 тисяч 867 гривень, це також заробітна плата на інклюзивно-ресурсному центрі. Дані субвенції потрібно затвердити, щоб в вересні місяці вчасно люди отримали авансові плату.
Запитання до Олександра Івановича.
А субвенція для супроводів фахівців, суд ветеранів війни, а які це фахівці?
Працюють, а як?
Ні, ті працюють.
Чайка Ліда Іванівна.
А?
Чайка Ліда Іванівна, фахівець із супроводу ветеранів. Працюють вони в центрі життєстійкості. Це ті люди, які ветеранам допомагають встановлювати статус.
Сусідня будівля, перший етаж.
Встановлювати статус чого? Ветерана?
Сергій Миколаївич, там скільки багато всяких статусів. Що статус ветерана, він за собою має безліч нюансів і всього іншого.
Ні, я не розумію, просто держава дає статус ветерана, ми наймаємо з бюджету, платимо з бюджету,
Держава дає гроші, це субвенція держави. Держава платить гроші цій людині, щоб в кожній громаді була людина, яка допомагає ветеранам. Ми приймаємо субвенцію, державні гроші до нас у бюджет, щоб заплатити фахівцю із супроводу ветеранів, якого затвердила держава через свою комісію.
щоб у державі вибить гроші.
Щоб він працював на території нашої громади, допомагав нашим людям.
Ще запитання до Олександра Івановича?
Доброго дня.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти, приймається. Друге питання про реорганізацію Деревківської гімназії Котелевської селищної ради Деревківської філії комунального закладу номер 1. Назарську Ірина Михайловна.
Добрий день, тих, кого не бачила. Шановні, добрий день, шановні головуючі. Перше моє питання про реорганізацію Деревківської гімназії Котелевської селищної ради у Деревківську філію. Пройшли 8 серпня громадські слухання і було більше 100 чоловік із Деревківського старостату і місцевим населенням було вибрано Деревківську філію. Проголосовано одноголосно. І тепер
У вас народ довольний теж, як там. Чи надо, тільки чи надо, да?
відеозв'язку з міністром освіти Оксеном Лісовим він запевнив, що філії, створені у 2025 році, мають жити і будуть жити, і вони будуть їх фінансувати.
Постанова вже вийшла, щоб фінансувати ніхто нікого не буде.
Немає.
Є.
Немає.
Ні, ну підождіть, давайте зараз, ми зараз проголосували, ми такі раді.
Так,
В будь-якому випадку це судьби дітей, не жителів села, які хочуть ще поробити там півгода, не когось, а не завтра діти першого числа.
Ми вчителі так.
Так, підожди, дай я тебе скажу. Я знаю, хто це робить, я собственно жив. Не треба це розказувати. Дай про дітей думати, а не про жителів села.
А ми про що думаємо?
Та ви думаєте, там непонятно про що. Просто почнеться новий рік 26-го року. Що далі, якщо не буде фінансування? Що далі ми будемо робити з цими дітками? Таке, що ми на 3 місяці щось вирішимо, ну, как будто бы хорошо. Що далі? Це 45 діток. Це колектив школи. У нас не буде в бюджеті ні коштів, у нас не буде нічого. Що ми будемо робити з цими дітками далі? Це, вибачте мене, за що?
я
А зачем тоді починати на 3 місяці цей цирк?
Там тут вже є.
Ні, Сергій Михайлович, я вам кажу, він на відеозв'язку тільки з нашою громадою. Оксен Лісовий, міністр освіти, запевнив, ці філії будуть жити і будуть фінансувати.
І у вас є бумага? У вас є постанова Кабміна чого-небудь? Ну що це ми зараз?
Сергій Михайлович, на сьогоднішній день немає законодавчого акта, який говорить про те, що філії не будуть фінансуватися державою.
Зараз вони
У нас на сьогоднішній день Петрівна є законодавчі акти, які зобов'язують державу фінансувати, і вони по якій-то причині не фінансуються.
Не надо.
А тут, якщо вам сказали, реально, діти, люди, не буде фінансування, а ми віримо в те, що нам колись зробить.
А підождіть, а хто ви такі, щоб говорити людям, що не буде фінансування? Ви кабінет міністрів, ви прем'єр-міністр, ви орган, який приймає рішення з даного питання, і з якою відповідальністю ви...
Ні, ми орган, який приймає рішення про судьбу нашої громади. І фінансування в цьому питанні происходить держава. Якщо його не буде, держава сказала, на громаду, пожалуйста, займіться цим питанням.
Так, Сергій Михайлович, ситуація виглядає так. Ми або зараз, коли держава ще фінансує цих дітей, відправляємо їх в першу школу, і державі економимо гроші, або ми зараз робимо філію, держава фінансує цих дітей, вони знаходяться в деревні, ні, не до нового року.
Ні, не державі не робити. Да. До нового року.
Не до навчальний рік буде закінчений на цих умовах.
Ще запитання, це питання спірне, і там все таке діло.
До цього
Ми все зробили його, договорили на всіх рівнях і все таке.
до цього рішення, це рішення зобов'язує директора Володимира Довбенка здійснити відповідні зміни до статуту, подати штатний розпис та дається положенням про Деревківську філію, де чітко прописано права і обов'язки опорної школи.
Ще запитання. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається. Третє питання про затвердження статусів закладів освіти Котелевської селищної ради в новій редакції.
На ваш розгляд подаються три статути першої, другої та четвертої школи. У першій школі, так як попереднім рішенням сказано, щоб внести зміни про філію уже у нову редакцію статуту ліцею номер 1 внесені ці зміни, чітко прописана Деревківська філія, а також змінено СМТ на селище Котельва. У статуті, в новій редакції статуту другого ліцею змінений керівник закладу та змінено СМТ на селище Котельва, на селище, на слово селище і також вулиця Маяковського на захисників України. І у ліцеї номер 4 їхньої редакції їхнього статуту змінені СМТ на селище, а також у преамбулах в нормативній базі, на які дають право функціонувати закладам, видалено законодавчі акти, які вже втратили чинність, і додано ті нові, якими ми повинні користуватися. Прошу прийняти.
Запитання до Ірини.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Четверте питання про підготовку закладів освіти.
Про підготовку закладів освіти. 26 серпня відбулася за розпорядженням голови був об'їзд всіх навчальних закладів і була створена комісія із зіньківськими працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та з районним управлінням Полтави працівники Держпродспоживслужби. Всі заклади загальної середньої освіти прийняті. Хочу вам сказати, що на даний момент ми реалізуємо всі ті завдання, які на нас покладає держава. Господи, перепуталися усі листки. Ой, Господи, так є. І зараз у нас після завершення будівництва захисної споруди у ліцеї номер 2 у нас усі заклади працюватимуть в очному форматі, кожен у своїх приміщеннях і в одну зміну. Лише сільський ліцей працюватиме з підміткою, там приходять старші класи на 11 годину, і заклад дошкільної освіти «Берізка», як і в минулому році, працюватиме на базі «Барвінка» в зв'язку з відсутності власного укриття. На даний момент для облаштування території викладаються доріжки до споруди плиткою, яка благодійно надана СК «Батьківщина» ліцею номер 2. І в підсумку власні укриття використовуватимуть опорний ліцей номер 1, номер 2, номер 4, Деревківська філія, дитячі садки «Пролісок», «Сонечко», «Барвінок». Використовують орендовані укриття Більський ліцей, Золотий ключик, дошкільний заклад «Віночок», Берізка, оскільки його возять у Барвінок. А також ліцей номер 1 для того, щоб вийти всім в одну зміну, задіяли, і дякуємо всім за те, що погодилися, захисні споруди Котелевського РСТ, укриття Шевченка Сергія Михайловича та будинку культури Філія. Пробачте, не знаю, як по-новому ще не написали.
Центр культурних послуг «Софія».
Хорошо, я перепишу.
Я вже переписала.
І так, станом на сьогоднішній день ліцей номер 1 761 учень, ліцей номер 2 180 учнів, ліцей номер 4 388, Більський 108, Деревківська філія 50 учнів. Всього 1487, з них 89 числа ВПО. За кордоном наші діти, наші школярі на екстернатній формі навчання 77 осіб. До першого класу в цьому році прийшли 113 діток і випускатимуться в 11 класі 120 випускників. У шести закладах дошкільної освіти 350 дітей, з них 14 з особливими освітніми потребами, 25 з числа внутрішньо переміщених осіб. Працює будинок дитячої та юнацької творчості, у якому 210 вихованців, ДЮСШ «Юність», у якому 222 вихованців. Всього 186 педпрацівників, 53 педпрацівника у закладах дошкільної освіти, 12 у позашкільній, 6 в інклюзивно-ресурсному центрі. Хочу сказати, що розширяємо співпрацю чи надання послуг інклюзивно-ресурсним центром і хочемо до нас возити діток сусідньої Опішнянської громади, щоб наші фахівці надавали їм освітні послуги. Тож, в зв'язку із безпековою ситуацією, то скільки змін працює, плануємо організовувати в закладах або одно, або дворазове гаряче харчування, в залежності від графіка роботи. Перший ліцей, другий ліцей, четвертий ліцей, Дерев'янська філія, це дворазове гаряче харчування, Більський ліцей, одноразове гаряче харчування, садочки при 10,5 годинним режимом триразове харчування. З метою забезпечення якісними продуктами посаджені, укладені вже всі договори, меню затверджені, урожай поступово збираємо. Картопля, буряк, морква, огірки, помідори. Дякую всім, хто долучався до його плекання цього урожаю нелегкого. Школярі громади на 92% забезпечені підручниками, нестачу будемо придбавати. Працюють 5 шкільних автобусів, пройшли ремонтні роботи, один з них для дітей з особливими освітніми потребами. Усі 5 закладів, так як і в минулому році, працюють по електронному форматі шкільної документації. Всі працівники і діти пройшли медичні огляди на базі первинної та вторинної медичних установ. Ще раз підкреслюю, що заклади освіти готові до початку нового навчального року. За проекти директора вже казала, педагогічні працівники, майже вся освітня галузь відбула відпустки влітку, крім завхозів шкіл, які готували заклади до початку нового навчального року. Педагоги отримали одноразову на матеріальну
Запитання до Хто за те, що винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Будь ласка.
До Деревківської школи одна працює. Скажіть, будь ласка, який штат має Деревківська школа? Працівників всього по штату.
Сергій Михайлович, я ж не мала право штат затверджувати без рішення сесії. Сьогодні о 13 годині після вашого рішення.
Ні, ну ми ж не працювали до цього. Ми ж, ну давай, я не беру, то скільки буде?
Штат.
Штат, хорошо.
Пане.
Дивіться, Там працюють 4 перший повний клас, другий повний, третій повний, четвертий повний.
Штат працівників, всього, що забезпечує роботу цієї школи.
Ну, директор директор.
Скільки там, 20, 30, 40.
Лера Сергіївна.
Скільки?
16 педагогів, а із обслуговуючого персоналу у нас кухар, помічник кухаря, двірник.
А всього скільки людей?
20 десь.
20, 20, 22.
На 50 діток 20 дітей. На 50 діток 20 обслуговують.
Там
І ви хочете, щоб ці люди пішли, просто сказали ні?
Куди?
А куди підуть?
Ні, ну щоб просто закрити школу, вони стануть в селі без роботи. Ви так це питання вирішите?
Та ні, в нас же всі, а вони ж усі
Сергій Михайлович, ми
Ні, дивіться, про те,
остаються на місці.
закрити.
що ми закриваємо школу і не закриваємо, ми фінансуємо, не фінансуємо. Держава фінансує, учителям фінансує заробітну плату. Все фінансування, енергоносії, все остальне лягає на нас, на громаду. Тобто, Сидоряче ми можемо возити нормально, Михайлівку ми можемо возити нормально, Михайлеве ми можемо возити нормально.
Сергій Михайлович, ваша логіка виглядає, у нас закрили школу, давайте позакриваємо всі.
Підождіть, далі докажу.
Скрізь. Я правильно
Ні, виглядає, зачем нас, вибачте, виборково. Якщо нам зараз держава скаже, що це неестественно, у нас є куди цих діток привезти, раз. У нас є чим забезпечити навчання, два. Я наскільки знаю, що в будь-якому випадку в першому ліцеї буде краще в цьому питанні. Ми пішли, вибачте мене, у колгосп і питаємо людей, а куди ваші діток? А ми тут працюємо, естественно, 20 чоловік забезпечують 50 діток. На слідуючий год буде ті самі 20 чоловік, і діток буде 45. І будемо так все трохи.
На следующий год уже не.
Скільки дітей йде в цьому школі, в цьому році перший клас?
6 по 13.
В Деревківській школі.
Де? Беремо 6 чоловік.
6 на слідуючий рік.
6 теж буде.
І що, це школа 6 чоловік.
Це клас.
Повний клас, так.
І це нормально, я вважаю.
Так.
Сергій Миколаївич, ми були ж вже обговорення в директорах, ну.
Та підожди, що ви хочете отримати у деревках, скажіть мені?
Ні, ви повинні були туди приїхати, бо це все це все.
Ні, дивіться, ми повинні фінансувати це все діло. Тобто ми знімаємо таких дітей тут і кидаємо туди. Це просто математика. Один, дивіться, політика і економіка, вона різниця. І ми розуміємо, що нам одна дитина в деревківській школі обходиться яку-то определену суму коштів, а у першій школі, не втрачаючи ні базових факторів навчання, навіть може ще й краще тут будуть. І це обходиться для громади дешевше. І дитина більше получає можливості отримати, тільки нам треба привезти цю дитину. То вибачте мене, де краще для дитини? Чого ми питаємо батьків, а не дітей? Чого ви так рішили, що бабуся, яка живе в селі, яка хоче внука пробачити, рішає питання твоєї дитини? Ви вже доголосувалися, що...
Сергій Михайлович, мені дивно вам пояснювати, що процедура громадських обговорень визначена законом, що
Ні, дивіться, це політика, я розумію одне питання.
Дивіться, люди ж визначили.
є певні речі і щаблі, які ми повинні пройти. Ми їх пройшли, ми не знаємо, законодавство.
Це ще пенсія просто. Ну, може, вже після Нового року і зміниться, і
Тому
Ні, я просто, ми так це питання підносимо, ми навіть не розбилися по цифрам.
тут
Ми навіть не об'яснили, скільки коштує навчання одної дитини.
так це на громадські слухання, громадські по цифрах і по всім.
Це на школу слухання теж було.
Підождіть, громадські слухання закончились, ми будемо тут затверджувати кошти. З нас питають, чого ми не профінансуємо цю школу.
Сергій Михайлович.
З наших депутатів.
Я запрошувала всіх депутатів на громадські слухання. Громадські слухання повинні проводити.
Наталя Петрівна, громадське слухання – це просто база електорату, яку ми повинні почути. Це громадське слухання, воно не займає місто.
Вони нічого приймають, вони ж
Що я вам хочу сказати?
Ні, ну,
В будь-якому випадку зараз держава склоняє до того. У нас або це Деревківська філія, де будуть 4 початкові класи, плюс повний шостий клас і плюс повний сьомий клас. Або ж ми оставляємо початкову школу. Це по закону. Якщо у нас початкову, то там просто буде 4.
початково я згоден.
Будуть ті самі сторожі, буде та сама посудомойка, буде та сама кухар, сторож, будуть ті самі 4 вчительки на початкову школу.
Да, столова та сама, столова.
Оце єдине, оце там повний шостий і сьомий клас. Єдине. Вони розпадуть, ми їх будемо возити в школу.
Ви знаєте, що саме інтересно в цій ситуації? Ви на зборах, коли проводили, сказали батькам і людям, які проводили, ну ви хочете хоча б школу мати, принесіть хоч відро картошки в школу, понесіть батьків.
Так, Сергій Михайлович, я тобі об'ясню.
А я кажу, що це політика, тут економіки немає ніякої.
Ні, підожди. Якщо спитати економіку, то якщо з 1 вересня 60 учнів не будуть фінансувати держава, філії не буде, і початкової не буде, будуть усіх діток возити у стару школу. І буде вам економія на всі оставшиеся жизнь. А і початкової не буде, ти ж поняв чи ні? А так початкову школу будуть фінансувати всю жизнь. Всі гроші будуть з місцевого бюджету.
Тут вона по фінансуванню початкової школи говорить,
Так що, якщо ви считаєте фінанси, то хай год філія побуде, а потім їм там хрест поставлять і все.
та хай воно буде, я просто до цього. Отож, я до цього, що тут питання в тому, що ми зараз збираємося не на базу учня і дитини, як краще, а стараємося, щоб ми провели збори і нам собі рішили.
Ну так що це економіка?
І давайте доживемо до Нового року.
Ви не зрозуміли.
Ну, порядок такий.
Так, ми почули, точніше не почули, але обговорили це досить детально. Давайте голосувати.
Про підготовку.
Про підготовку закладів освіти.
Я точно це другий.
Ми вже проголосували, в принципі, ну давайте переголосуємо. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти, приймається. І йдемо ми зараз, що п'яте питання про пільги від сплати за харчування дітей у закладах освіти.
Сергій Михайлович, любимо ваше питання про пільги сплати за харчування. Це точно таке ідентичне питання, яке ми приймали 4 вересня 2024 року. Як би тут сумно не було в селищній раді, але вирішили, що у роки воєнного стану ніяких категорій, які не маємо права додати, бо нам немає фінансів якісь додаткові категорії, але і
І сюди других прав називають.
так, немає.
Годуємо всіх безкоштовно. А що ви
Доказуйте, Інна.
Значить, у садочках, де ми підрахували, із 350 чоловік, у тій ж категорії, із 350 дошкільнят 160 у нас пільговиків, а по школах, дякуємо державі, вона 495 початківців годує за свій кошт, за державний, то ми лише 5, за наш рахунок 30% з усієї мережі із 1487 дітей, 436 учнів 5-11 класів, оце у нас по школах така цифра.
Значить, 160 із 350 по садочках і 809, ні, 900,
30%. Так, і 4, ну, якщо взяти, то 931 дитина, одна дитина,
931 із
Підождіть.
так,
1487.
А скільки дітей, виходить, у нас діти в садочку годуються
Дякую.
тричі
ні, тричі за гроші, не безкоштовно.
за гроші. Ні.
І держава компенсує 130 тисяч, скільки там?
Ви, не держава, а ви.
Ну, ми компенсуємо.
Ви, місцевий бюджет компенсує 60% від плати за харчування.
Усіх діток.
Усіх.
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 Ще запитання до Інни Михайловни.
Потім просто є пільговики і ми ж гроші на платимо.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Шосте питання про затвердження розпоряджень селищного голови доповідає Бойко Олександра Михайлівна, керуюча справами.
Шановні депутати, присутні, до вашої уваги проект рішення про затвердження розпоряджень селищного голови, які були прийняті в міжсесійний період. Це три розпорядження, які стосувалися надання матеріальної допомоги з бюджету громади. Значить, дані розпорядження видавалися за результатами розгляду звернень громадян на комісії з розгляду питань про надання матеріальної допомоги з бюджету громади. Загалом даними розпорядженнями надано матеріальну допомогу 28 особам на загальну суму 3200 гривень. Надавалися допомоги на лікування, в тому числі військовослужбовцям, забезпечення медичними виробами, одноразові допомоги військовослужбовцям, які призвані по мобілізації, це в розмірі 5 тисяч, а також допомога на поховання військовослужбовців, загиблих військовослужбовців Пономаренка та Тетяніна по 30 тисяч.
Запитання до Олександра Михайловни.
Розпорядження додають.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу Голосувати. Восьме питання, сьоме питання Старокійчу Віта про внесення зміни до рішення 68-ї
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення 68-ї сесії Котелевської селищної ради від 30.07.2025 року про затвердження переліку соціальних послуг, які надається комунальним закладам Центром соціальних служб Котелевської селищної ради. У зв'язку з тим, що в нашій громаді є населення, яке потребує, точніше пацієнти, які є із хронічною недостатністю та потребують гемодіалізу, Центр соціальних послуг запроваджує нову послугу транспортування саме для даної категорії населення.
Запитання. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Восьме питання про внесення змін до рішення 64-ї сесії. Віта доповідає Центр соціальних служб.
Також і в зв'язку з тим, що ми запроваджуємо нову послугу, Центром соціальної служби з'являється потреба внести зміни до порядку використання автомобіля мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі.
Запитання. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
У мене нема.
Будь ласка, Володимир Іванович.
Ну, одне питання столкнулося недавно там. Питання болюче, і його воно, якщо ми вирішимо це, воно все одно виникне далі. Питання військовослужбовців по пам'ятникам. Да? Та зараз таке питання, а?
Віта, прошу.
Зараз таке питання, значить, є по Михайлівській фермі, і тут справа не за днів, там, і наше господарство на 30, на 50 тисяч, скільки там стоїть, я не знаю, скільки це. Але це питання підходить і до мене, як до депутата, і на мене до вас. Треба як це питання вирішити, тому що воно пішло, те, що там зробили безплатно, тут ну, все, якось це, і це святе діло, і якось його треба по-людському рішити, тому що а що так, ви всі зрозуміли, що це таке, там скільки там ми можемо вийти, чи 20, чи 30 тисяч, там нехай відомо і за 100 тисяч старий пам'ятник і все. Але це питання, хай воно не сьогодні може вирішити, але його якось треба кинути, ну, дивіться, ну, пам'ять.
Так, доповідаю, я зараз доповідаю, Володимир Іванович.
Да.
Дійсно, піднялися питання родичів загиблих, щоб отримати компенсацію на встановлення пам'ятника, мотивуючи тим, що кошти місцевого бюджету, ну, будемо так казати, вони не прямо виділялися на встановлення пам'ятника, але виділялися на влаштування алеї героїв. І в цій проектно-кошторисній документації є рядок виготовлення цієї намогильної плити, там вартість 35 тисяч гривень. Дане питання було обговорене на раді сімей захисників і захисниць, і вони надали свою пропозицію, а вони дорадчим органом для виконавчого комітету, стосовно того, щоб передбачити компенсацію сім'ям полеглих на встановлення намогильного пам'ятника у розмірі 35 тисяч гривень, відштовхуючись від тієї суми, яка в проєктно-кошторисі. Це логічно, це нормальна пропозиція. Коли даний рядок ми вносимо змінами, ну, для того, щоб фінансувати, треба, щоб воно було в програмі. Програму захисників і захисниць треба внести і треба знайти фінансові можливості під реалізацію даної ініціативи. Зробили прорахунок, ну, він простий, 50 загиблих на 35 тисяч, розуміємо, що виходить на суму більше мільйона. Дана сума не врахована нами при формуванні бюджету на 2025 рік. І зараз практично можливості витягнути цей мільйон звідти немає. Ну, ти ж не дасиш, тим дасиш, а тим не дасиш. Треба ж вже і подавати треба.
В будущому році, в наступному році.
Да.
26.
На 26 рік ми обов'язково це візьмемо до реалізації. У 25-му році була ініціатива, щоб відмовитися від тисяча на день захисника в нас передбачена. Ми зараз кошти туди підкріпляємо. І ця сума велика, 700 тисяч. І була ініціатива, щоб люди відмовилися від тисячі, вже є 700, 300 знайшли можливість десь додати, і можливо, але ця ініціатива не знайшла підтримки. Ну, така ситуація.
Ні, краще 26 рік заложити.
Ну, так буде, так.
Да.
Зараз невеличка технічна перерва і будемо починати сесію.
Михайло, тут питання ще одне по поводу нашого.